Перевернуті білборди, поламані дерева, а середмістя наче Венеція після потужного шторму Івано-Франківськ нагадував кадри з фільму «Катастрофи». Центральною вулицею можна було буквально плисти, подекуди підтоплення сягало 40 сантиметрів. Затопила дощова вода й чимало підвальних приміщень. Комунальники пояснюють, каналізації просто не впоралися із потужним натиском зливи, адже у водостоки раптово хлинула місячна норма опадів.
На балансі 180 кілометрів є всіх оцих якраз дощової каналізації. І якщо порівняти з водою і такою фекальною каналізацією, вона є в найкращому стані у нас на сьогоднішній день. Звичайно, вчора спочатку вітер, і тому почав ламати і гілля, ви бачили, і листя, а після того почався дощ, і, коротше, замило решітки так, що ми от сьогодні ще вичищаємо і не можемо очистити. Водоканал, якого в нього на балансі ця каналізація, постійно працює два звена, де вони чистять, постійно є графік, затверджений міським головою, і вони виконують це повністю, в повному обсязі.
Не меншої шкоди комунальникам завдав і шквальний вітер. На його рахунку майже сім десятків повалених дерев. Від негоди постраждали чи не всі верби та тополі, втім падали здебільшого ті насадження, які вже давно числяться аварійними.
У нас є випадки, які попадали дерева. Вчора мені телефонували люди, саме ті дерева, які ми давали під зрізку як комісія, але екологія заборонила ці дерева зрізати, ми їх тільки, будемо казати, почистили. В основному це попадали верби. Ну, стан їхній нормальний, бо буревій, ну, розумієте, не можна визначити візуально дерево, яке, будемо казати, воно здорове чи не здорове, то дерева, гілки великі випадають, падають на дроти.
Наразі усі комунальні служби посилено працюють над ліквідацією наслідків негоди. Спільно з рятувальниками від ранку прибирають двори, проходи, вулиці та тротуари від повалених гілок. Окрім того, прочищають і замулені зливою каналізаційні решітки. Привести місто до ладу обіцяють за 2-3 дні, якщо, звісно, погода вкотре не внесе свої корективи.